Завжди, коли жива черга, то бувають чуть ли не бої. А так пройшов електронну чергу, зайняв і собі спокійно відсидів, тебе викликали і все задоволено такими новим, новими введеннями.
Такі табло з'явилися над кабінетами в міському департаменті соцполітики. Щодня тут приймають до двохсот відвідувачів з питань соцвиплат, субсидій, реєстрації переселенців.
Було закуплено і передано комплект обладнання електронної черги на загальну вартість сто дев'яносто тисяч гривень. Ця система, вона потрапила, ну, не тільки в один об'єкт області, також її отримали три ЦНАПи міста Вараш, міста Сарни і міста Дубно. Проте найбільше робочих місць, найбільш розгалуджена ця система саме от у департаменті соціальної політики. Тут під'єднано аж двадцять три робочих місця.
Кошти виділив уряд Великої Британії в рамках проєкту посилення стійкості громад у регіонах України. Окрім техніки, оплатили програмне забезпечення та провели інструктаж для працівників департаменту.
Була можливість у Херсона отримати ці, але в зв'язку з тим, що там ведуться бойові дії, то відповідно програма ПРООН, це проєкт розвитку ООН, вони запропонували в Рівному, і ми відкликнулись, підготували документи, направили, і з часу, це від того часу, коли ми направили документи і до сьогоднішнього, пройшло чотири місяці.
Така система допоможе зрозуміти, з якими питаннями люди звертаються частіше, каже міський голова під час інспектування, і ці напрями можна буде посилити.
Це оптимізує навантаження на працівників соціального департаменту, які чітко по визначеному часу будуть надавати можливість консультації і всі послуги, які є в ЦНАПі. Понад сорок послуг вже є тут, в даній комп'ютеризованій системі.
Електронна черга має звуковий супровід для слабозорих, а восени в департаменті планують передбачити ще й онлайн-запис відвідувачів.
Це взагалі дуже хороше, тому що да, тому що ти не знаєш, як з Квасилова доїхати і взяти тут талончик, сенсу не буде, розумієте, коли багато людей. І коли приїдеш, а талончиків не буде, то Квасилів це є великий, знаєте, відстань. А якщо онлайн буде, то це дуже буде хороша, якби зручна ситуація, тому що ти взяв і ти вже знаєш, на яку котру годину ти приїжджаєш.
Також найближчим часом в зоні очікування планують облаштувати безкоштовний Wi-Fi. Володимир Струс, новини на Суспільному.